Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Чергова масована атака ворога ударними БПЛА. Попередньо противник застосував баражуючі боєприпаси типу «Шахеди». Група дронів заходила на Київ одночасно з кількох напрямків. Проте силами і засобами ППО усі повітряні цілі понад 10 БПЛА були своєчасно виявлені та знищені. За інформацією на цю хвилину зафіксовано падіння уламків у Солом'янському, Голосіївському та Святошинському районах Києва. Є пошкодження нежитлових приміщень та дорожнього покриття без серйозних руйнувань та пожеж. Інформація щодо потерпілих відсутня. Дані оперативного зведення уточнюються. Слідкуйте за можливими оновленнями. Подякуйте повітряним силам за захист. За нагоди підтримайте воїнів, допомагайте наближати мир в Україні після нашої перемоги. Сергій Попко, начальник КМВА. За даними телеграм-каналів, пуски були з території Білорусі. Крім Києва, ворог атакував і портову зону Одеси. Пошкоджені зернові елеватори. ВКС РФ підготували до нанесення удару по Україні до 40 стратегічних бомбардувальників з різних сторін. З аеродрому Дягілєва до Енгельса були переміщені додаткові Ту-95. Раніше для завдання ударів застосовувалося не більше 11 літаків одночасно. Цю інформацію оприлюднили ще вранці. Щойно під час тривоги по території України бомбардувальники терміново підняли в небо все через хлопки поблизу полоси. Говорять про пошкоджений ангар на шасі одного з Ту-95. Українців попереджають про можливі ракетні удари ворога, які можуть бути найближчими днями. Підтвердженням цього є носії ракет, які Росія вивела у Чорне море. Путіну потрібно збити інформаційний фон щодо ситуації в РФ. В той же час із Сум накрили один із аеродромів, де знаходилися установки БАЛ 35 кілометрів від області. Раніше повідомлялося, що у Брянську області РФ війська передислокували дивізіон ракетного комплексу БАЛ. За інформацією підпілля, установка перебуває на озброєнні 11-ї окремої берегової ракетно-артилерійської бригади берегових військ Чорноморського флоту. Її місце дислокації в Краснодарському краї в селищі Уташа. Зазначається, що БРК «Бал» призначений для ураження надводних цілей по типу кораблів, проте через дефіцит ракет «Бал» зрівняли з дальністю та можливостями з комплексом «Бастіон». Він використовує боєприпас «Онікс», який може атакувати наземні цілі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.